Бусифіковані воїни не покривають той дефіцит піхоти на передовій, який є в нашій армії. Тому що прибуває так званий кадровий матеріал, не здатний воювати. Із двадцяти бусифікованих максимум два можуть перетворитися на фронті в достойних воїнів. Всі інші – це кандидати в дезертири, це кандидати в загиблі, це кандидати в полонені, це кандидати, які можуть покинути позицію, уйти в С З Ч, тому що вони не планували воювати. І що ж робити, коли на передовій нам потрібні воїни? Відповідь проста. По-перше, поміняти військову доктрину. В основі військової доктрини повинно бути збережене життя воїнів. Чи це можливо? Як не дивно, можливо. Так, війна – це ризикована справа, там дійсно гинуть люди. Але військове керівництво здатне і може зробити все необхідне, щоб наші воїни не гинули як гарматне м'ясо. Для цього, як мінімум, треба будувати якісні фортифікаційні споруди. По-друге, розвивати безпілотні системи.